двадцять третього серпня – День Державного прапору України. Державний прапор – один з офіційних державних символів суверенітету держави. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. В честь Дня Державного прапору на площі Шевченка було урочисто піднято державний стяг нашої країни.
Знаєте, український прапор – це символ волі, символ правди, символ нашої незалежності. І сьогодні ми піднімаємо прапори не тільки в цьому місті. Ми піднімаємо прапори за Маріуполь, за Лисичанськ, Сєвєродонецьк, за Донецьк, за Крим, за всі окуповані території. І я свято вірю, що над всіми містами і населеними пунктами України в найближчий час будуть майоріти українські прапори.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Саме завдяки нашим військовим ми маємо можливість навіть у воєнний стан жити відносно спокійно. Ціною власного життя вони борються саме зараз за нашу свободу та незалежність, за суверенітет нашої землі. Полеглих у боях у національній війні за суверенітет та свободу України вшанували хвилиною мовчання. Синьо-жовте поєднання кольорів остаточно сформувалось на початку двадцятого століття. Символами України у новітньому їх трактуванні є безхмарне небо як символ миру, синій колір, і стиглі пшеничні ниви як символ достатку, жовтий колір. Шановна громадо, вітаємо вас з Днем Національного прапора і бажаємо стійкості та мужності, сили, наснаги та мирного неба над усією нашою Україною, від Львова до Донецька, від Чернігова до Сімферополя. Шануймося! Все буде Україна!